Друзі, перші про головне поїхали. Після виборів в Румунії є надія, що питання Придністров'я буде закрито, румунська влада буде більш зубаста щодо окупантів. Виграв такий проєвропейський політик, а також політик, який підтримує Україну, і саме з його ініціативи було передано багато військової гуманітарної допомоги в Україну. Надіємось, більше таких інцидентів, як повідомляв Залужний, не буде. Залужний і румуни просили не говорити, що в них впали шахеди. Генерал підкреслив, що ніякої п'ятої статті НАТО не існує, і кожна країна в Європі вже почала це розуміти. Далі в оригіналі.
Ну, дивись, країни Прибалтики це розуміють дуже чітко. Вони розуміють, що нема ніякої там п'ятої статті. І ніколи не буде. Польща це розуміє, куди періодично падають то наші ракети, то російські. Румунія взагалі все розуміє, тільки, тільки мовчить. І інколи дзвонить мені, каже, мовчи. Каже, <clears throat> ну, впало два шахеда в порт до вас. Чого ви мовчите? Мовчи, каже, я тебе прошу, пан, понімаєш? А потім він дзвонить, каже, ти на що, каже, включив, каже, ці ваші реби, каже, вони, каже, полетіли до нас. Я кажу, то збивайте, кажу, бо. У вас 40 F-16 стоїть.
В той же час в Молдові тривають арешти. Заарештували людей Гуцул і інших проросійських чинуш. Зачистка продовжується на тлі ситуації в Придністров'ї. Всі аеродроми, стратегічні місця, бойові бази в Молдові зараз зайняті румунською армією, переодягнутими в молдавську форму. Санду забезпечили себе проти терористів Тирасполя. План Москви провалився. Румунія розуміє, що це стратегічно важливо. Втім, зайти відкрито на територію Молдови не може. Молдавські паспорти армії молдовської армії питань не виникне ні в кого. Румунські танки в кількості 120 штук зайшли в Молдову. В той же час заступник начальника штабу оборони Румунії Георгій Влад знову заявив, що армія готова за необхідності збивати російські дрони, будь-які повітряні цілі у своєму просторі. Про це він повідомив під час можливого сьогоднішнього збиття румунами російського винищувача. Румунія розмістила в районі Дельти Дунаю близько 600 військовослужбовців і радіолокаційних систем. Ми розгорнули декілька радарів. У нас активована система оборони. Ми обговорили з союзниками НАТО рішення для того, щоб протистояти російській агресії, сказав заступник начальника штабу оборони Румунії генерал Георгіца Влад. У штабі оборони також відповіли на запитання, чи буде Румунія застосовувати свою ППО проти російських безпілотників. Залежно від рівня загрози, ми готові застосувати всі наявні військові засоби для захисту території Румунії, сказав генерал Георгіца Влад. В той же час не так давно румуни збили дві ракети «Калібр» безпілотники над Одеською областю, оскільки система «Петріот» мають більший радіус, тепер вони перекривають наші порти, в тому числі також за анонімною інформацією, що одна з ракет пошкодила винищувач Су-35, який патрулював Чорне море. Ракета розірвалась, зіткнувшись з тепловою пасткою, втім осколки посікли хвіст безпілотника, розбився на полосі Бельбеку. Пілоти вижили. В той же час телеграм-канали пишуть, під час останньої масованої атаки дрони летіли через Молдову.
Росія використала повітряний простір Молдови для прокладання маршруту своїх БПЛА. З території Молдови в Україну заходили дві групи ворожих БПЛА. Вектор руху Стара Ушиця та Сокиряни. Цього разу один з ворожих БПЛА летів не по межі кордону, а через центральний регіон Республіки Молдова. Те ж саме стосується румунів. Удари наносились по Рівненщині. Дрони йшли через Чернівецьку, Хмельницьку області до білоруського кордону на Рівненщині. Румунські пілоти відкривали вогонь, знищували цілі в своєму повітряному просторі. А в Чорному морі відбувся бій: три російських літака проти двох румунських патрульних. Один з російських літаків рухнув, два інших відійшли. Пише Морський Вовк. Путін нагнітає. Війна Росії з НАТО може спалахнути за 3-8 років. Про це заявляють в Польщі, країнах Балтії, наголошуючи на важливості підготовки до протистояння агресора. Масло в вогонь підливає російський диктатор Путін, періодично погрожуючи державам-членам альянсу. А видання Більд напередодні повідомило про підготовку Німеччини до можливого збройного конфлікту з РФ. Про загрозу війни між Росією і НАТО в Європі заговорили близько в кінці осені, на початку зими 23-го. Так, в листопаді голова служби зовнішньої розвідки України Олександр Литвиненко розповів про стратегію Путіна щодо війни в Україні протягом 24-5 років. Зокрема, Литвиненко проінформував про плани Кремля щодо роздмухування конфліктів на Близькому Сході, в Африці та на Балканах. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.